Сало копчене. Казан вже нагрівся, ми відправляємо сюди сало. Сало вже стопилося, залишилися шкварки, хтось залишає їх. Так, м'ясо нарізаю такими невеличкими шматочками. Нехай тушиться. Овочі, піде картопля, тому приблизно часничок і секретні інгредієнти також не забути додати. О, як це все пахне! Який він густий, наваристий. Потрібно пробувати. Дам три ложки. Ах, який це бограч ароматний, який смак. М-м-м. Справжній бограч вийшов у нас. Готуйте за цим рецептом, самі все відчуєте. Цей аромат, цей смак. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, це дає мені натхнення створювати нові відео. І я біжу їсти. До зустрічі!